З 1 червня в Україні підвищили ціну на електроенергію для населення. 1 кіловат на годину відтепер коштує 4 гривні 32 копійки. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Нічний тариф становитиме 2 гривні 16 копійок. За ним електрику рахуватимуть, якщо в споживача встановлений двозонний лічильник. Тариф на електрику збільшили, аби відновити енергосистему після обстрілів російських окупантів. Про зміни в ціні на електроенергію поговоримо з Тетяною Колодій, речницею ТОВ «Енера Вінниця». Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про причини збільшення вартості на електроенергію.
Думаю, що дійсно всі розуміють, у зв'язку з чим піднялася ціна на електричну енергію. Це постійні обстріли, і просто енергетична система потребує значних вкладень для того, щоб у кожного споживача в нашій оселі була електрична енергія. Тому дійсно 31 травня постановою 632 Кабінет міністрів України вніс зміни, відповідно до яких вартість електричної енергії за 1 кіловат, незалежно від обсягу споживання, буде рахуватися 4 гривні 32 копійки, враховуючи ПДВ.
Багато людей зараз будуть хвилюватися питанням, як все ж таки заощадити на використанні електроенергії. І що потрібно зробити, щоб, власне, перейти на цей нічний тариф і платити трошки менше.
Так, дійсно, можна заощадити на електричній енергії кошти, якщо у вас встановлений зонний лічильник, двозонний чи трьохзонний. Для того, щоб ця функція працювала, дійсно потрібно звернутися до оператора системи розподілу. На території Вінниччини це Вінниця Обленерго. Подавши заявку на встановлення зонного лічильника, ви отримуєте можливість сплачувати у нічний час за двічі меншою ціною.
А які умови встановлення цього лічильника?
Вам необхідно просто подати заявку оператору системи розподілу і потім звернутися до нашої постачальної компанії, і на цьому все буде нараховуватися за новим тарифом електрична енергія.
Цей лічильник платний чи безкоштовний?
Я думаю, що відповідь на це питання краще нададуть фахівці оператора системи розподілу.
Так, що потрібно зробити мешканцям багатоквартирних будинків, щоб перейти, ми вже сказали, на нічний тариф.
Так, це дійсно звернутися до оператора системи розподілу. Я думаю, фахівці Вінниця Обленерго зможуть надати фахову консультацію та у найшвидші терміни встановити зонний лічильник для покращення.
Тобто є якийсь термін, так? Це може бути тиждень чи це можуть бути декілька днів.
В залежності від того, мабуть, скільки є звернень наших споживачів за таким питанням.
Чи призначено пільговий тариф для людей, що взимку використовують електроопалювальні установки?
Так, дійсно, в кого є електроопалювальні установки, якщо у вас споживання в опалювальний період до 2000 кВт, значить ціна на електроенергію буде 2,64, як і було раніше. Якщо у вас обсяг споживання електричної енергії понад 2000 кВт, то повністю все ваше споживання рахується по 4 гривні 32 копійки.
<clears throat> Також хочу уточнити ще один момент. Якщо ми говоримо, що раніше було можливо, наприклад, до 100 кВт платити одну вартість, після 100 кВт вартість змінювалася. Зараз вже мова про це зовсім не йде.
Так, дійсно, це правда. Раніше до 100 кВт було одне споживання, ну це вже досить давно було, мабуть, понад 2 роки тому. То зараз, незалежно від того, скільки людина споживає електричної енергії, тобто використовує, мається на увазі, буде нараховуватися електрична енергія за 1 кВт 4 гривні 32 копійки, враховуючи ПДВ.
Нагадайте також, як передавати правильно показники за спожиту електрику.
Сьогодні якраз третій, останній день, третє число, 3 червня, коли наші споживачі, клієнти можуть передати покази лічильника оператору системи розподілу, відповідно яких ми будемо здійснювати нарахування. Покази лічильника передаються за 2 дні до закінчення місяця і перших 3 дні нового місяця, враховуючи навіть вихідні. Тобто, якщо час передачі показів лічильника припадає на суботу чи неділю, ви все одно в онлайн режимі можете ці покази передати. Це і Viber, і Telegram, і кол-центр, також особистий кабінет є світло, або зайшовши на онлайн-платформу АТ Вінниця Обленерго. Це досить зручно, просто і швидко. Нагадую також, що рахунок, який споживачі отримають в червні місяці, він буде ще за старою ціною. Тобто та ціна, яка була раніше, 2,64. А от уже нарахування за червень, які споживачі отримають платіжки у липні місяці, вже буде відповідно нових змін по 4 гривні 32 копійки.
Отут таке цікаве питання в мене визріло. Якщо споживачі здійснили переплату, тобто вони заплатили за певні кіловати наперед, за старою ціною. І от вони будуть, воно зарахується їм наперед за старою ціною, чи потім додасться оця різниця?
Ні, додасться різниця. Наприклад, якщо у вас було до оплати сума 500 гривень, а ви заплатили 700 гривень, то відповідно до нового тарифу кіловати вже надійдуть з різницею. Тобто ви мусите будете доплатити ще бонусом, ну не бонусом, а мусите доплатити ще ту різницю відповідно нового тарифу.
А от стосовно тих споживачів, які все ж таки не передають покази лічильника, як відбуваються нарахування для них?
Якщо споживач не здійснює передачу показів лічильника у відповідні терміни або здійснює їх невчасно, наприклад, час передачі показів орієнтовно в цьому періоді було з 30 травня по 3 червня, а споживач здійснив 5 червня чи там, наприклад, 28 травня, то відбувається до нарахування по середньодобовому споживанню. Тобто береться той період, відповідно, за який нараховано, наприклад, за 28 днів, якщо споживач передав, а 3 дня до закінчення місяця береться по середньодобовому споживанню, наприклад, як у попередній період за минулий час. Тобто не зовсім правильні будуть некоректні нарахування. Тому для того, щоб уникнути таких ситуацій в майбутньому і щоб не псувати ні собі нервову систему, ні іншим нашим, наприклад, фахівцям, які з'ясовують ці питання, просто потрібно дотримуватися правил передачі показів, і тоді рахунки будуть актуальні і коректні.
Які можете дати поради нашим глядачам, щоб заощадити споживання електроенергії?
Ну, мабуть, це в першу чергу встановити електрозберігаючі лампи, використовувати техніку, яка допомагає заощаджувати електричну енергію. Також доволі часто в нас є така звичка залишати ввімкнені зарядні прилади якісь, які не використовуються, а в розетці все одно залишаються. Мабуть, ось такі найактуальніші.
Я вам дякую за роз'яснення. А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Тетяна Колодій, речниця ТОВ «Енера Вінниця».